Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що принесе майбутнє? Кардинальні зміни, чого чекати? Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Кварин по першому та другому варіанту. Які кардинальні зміни і чого чекати? І порада. Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Ну, якщо ви чоловік, то ви вважаєте, що ви варті боротися за увагу. Є бажання побудувати саме жінку, з якою ви познайомилися. Стосунки. Ви вважаєте себе ресурсною людиною по відношенню до даного періоду. Ну, тобто, ви вважаєте, що прийшов час в вашому житті, що відбулися зміни, відповідно, в особистому житті. І бажаєте з даною жінкою спробувати саме побудувати довгострокові тривалі стосунки. Якщо ви жінка, ви наповнені бажанням діяти, боротися за своє місце під сонцем. Відчуваєте, що ви наповнені, ви ресурсні на даний час. І тому ви налаштовані діяти, активно проявлятися. На даний момент, ну, те, що ви почуваєте, ви задоволені тим, що ви отримали наповнення, ресурсність і відчуваєте бажання активно проявлятись, діяти, ну і рухатись до цілі, до результату. Ви задоволені собою, те, що пропрацювали, саме те, що не давало вам рухатись, діяти і відчувати себе наповненою людиною. Так, це зайняло певний час, але ви отримали внутрішню впевненість власній ресурсності. Пропрацювавши момент невпевненості, ілюзорне представлення того, що ви не маєте ресурсу досягти того, чого ви бажаєте, ви позбулися цієї невпевненості, ви пропрацювали страх. І на даний момент чому відчуваєте себе наповнено емоційно, тобто задоволені саме тим результатом, який ви отримали на даний момент.
Тому що тривалий період все ж таки була внутрішнє пропрацювання. Загалом скажу так, ви налаштовані боротися за своє місце під сонцем, тобто рухатись до цілі, до результату, якого бажаєте досягти. Що принесе майбутнє? Кардинальні зміни, чого чекати? Зустріч, несподівану зустріч з чоловіком. Ви налаштовані йти зовсім в іншому напрямку, тобто змінювати ситуацію в особистому житті. Якщо ви отримували негативні результати в недалекому минулому і пропрацьовували саме розбите серце, тобто працювали над тим, щоб позбутися розчарування, зцілити розбите серце, тобто ті негативні результати, які ви отримали від попередніх стосунків, щоб пропрацювати саме даний момент і рухатись далі, не зупинятися. Потрібно було отримати деяку інформацію для себе. І, власне, ви потратили певний період, певний час для того, щоб зцілити, для того, щоб пропрацювати. Ну, але на даний момент ви відчуваєте бажання рухатись далі, діяти по-іншому, з тим досвідом, тією мудрістю, яку ви вже маєте, і ви відчуваєте наповнення. Головне, що ви відчули впевненість в тому, що ви досягнете того, чого бажаєте. І не знаходитесь більше в розчаруванні і в стані розбитого серця, щоб не відбувалося. Ви бажаєте і ви націлені на результат. Ви націлені на те, щоб рухатись до цілі, до результату, не зупинятися, чого б ситуація не потребувала. Загалом, якщо у вас є стосунки, і вони розчаровують вас, то ви приймете кардинальне рішення по відношенню до тих стосунків, в яких ви знаходитесь і не отримуєте саме того, чого ви бажаєте. Або забажаєте змінити кардинальну ситуацію, тобто переглянути, спілкуватись, дискутувати, але знайти вихід. Ви не бажаєте більше дозволяти ситуації продовжувати рухатись саме в такому напрямку, з такими результатами. Ви бажаєте все ж таки змінити кардинальну ситуацію і будете спілкуватись, будете розмовляти, а не будете знаходитись в розчаруванні і все думати, як саме позбутися, як пропрацювати, як діяти, що робити. Ви приймете чітке рішення зовсім по-іншому діяти. Навіть якщо Розмова, спілкування або те, що буде відбуватись, кардинально змінить саму ситуацію. Ви налаштовані активно діяти. Зовсім по-іншому діяти, не так, як ви діяли до цього моменту. Ви маєте впевненість в власних силах, власній ресурсності і більше не бажаєте пасувати. Якого б питання, якої б ситуації, якої б сфери життя це не стосувалося. Ви налаштовані активно діяти, йти в нове починання і зовсім по-іншому діяти. Більше знаходитись в розчаруванні і надавати іншим розчаровувати себе. Ні, ви чітко визначаєте для себе, чи має місце бути ця ситуація в вашому житті, чи ви відсікаєте і йдете зовсім в іншому напрямку. Навіть якщо буде фактично потреба кардинально змінити напрямок і ситуацію. Ви готові саме до цього, тому що ви не бажаєте пасувати, ви бажаєте рухатись до цілі. Якщо до цього ви не діяли, то ви на даний момент в найближчому майбутньому, що принесе майбутнє? Кардинальні зміни, чого чекати? Ви індивідуальність і будете відчувати саме цю індивідуальність, внутрішнє наповнення і власну ресурсність. І не бажаєте більше пасувати, а бажаєте рухатись до успіху, до цілі. І будете активно спілкуватись, щоб отримати для себе шанс, можливість розуміння, в якому напрямку, в яке нове починання ви будете рухатись надалі. Порада. Ви отримаєте шанс, можливість. Можливо, людина прийде в ваше життя, але це посланець від вищих сил з пропозицією, шансом. І даний шанс, дана можливість, дана пропозиція загалом кардинально змінить ситуацію в вашому житті. Тому приймайте інформацію, пропозицію, шанс. Це саме те, що допоможе вам подолати, допоможе вам кардинально змінити ситуацію і вийти саме з тієї ситуації, яка тримала вас в розчаруванні. Ви не могли тривалий час змінити ситуацію, не мали шансу, не мали можливості. Ви отримаєте лише скористайтеся даною можливістю, даним шансом. Не лінуйтеся і будьте уважним по відношенню до того, що буде в подальшому, в майбутньому відбуватися, тому що ваше життя прийде людина або інформація загалом від людини, якої ви не очікували.
Але це саме те, що допоможе вам змінити кардинальну ситуацію в своєму житті, вийти з бідності, безрезультативності, безгрошів'я. Кардинально змінити ситуацію в своєму житті. Ситуація потребуватиме від вас активно діяти. Тому, якщо ви налаштовані боротись за своє місце під сонцем і ви ресурсні, то ви отримаєте шанс, можливість здобути саме те, чого ви бажаєте. Це саме кардинальні зміни, яких можете чекати в майбутньому. Дякую. Що принесе майбутнє, кардинальні зміни, чого чекати? Певний період закриті шляхи і не було можливості реалізувати власні амбіції. Ви отримаєте шанс, можливість зрозуміти, що вам відкриваються шляхи, і ви здобуваєте шанс, можливість активно діяти, рухатись і реалізовувати саме ті плани, які ви маєте. Ви відчуваєте потребу і здобудете шанс. Що принесе майбутнє, кардинальні зміни, чого чекати. Ви ресурсна людина. Спілкування, взаємодія відбудеться саме з подругами, знайомими жінками, або в колективі, або вечірка, зустріч саме з близькими людьми, можливо, з рідними та близькими людьми. Ви надасте інформацію те, що в вашому житті відбуваються зміни. І ви налаштовані активно проявлятись, відстоювати, боротися за своє місце під сонцем. Ви не бажаєте пасувати, ви внутрішньо відчуваєте, власне, себе ресурсною людиною і бажаєте йти в нове починання, не бажаєте пасувати. Ви відчуваєте внутрішнє наповнення і бажання і будете налаштовані активно проявлятись, реалізовувати амбіції. Ну, якщо ви не впевнені те, що ви зможете реалізуватись саме в даній пропозиції, в даному шансі або в даному проєкті, в якому ви бажаєте реалізуватись, або ви налаштовані реалізувати якийсь проєкт, якесь починання. Але є думки, і ви саме від них залежні, і, можливо, відчувається невпевненість в тому, що ви достатньо маєте знань, як, в якому напрямку і як досягти того результату, якого ви бажаєте по відношенню до даного проєкту, даного починання. Якщо ви отримаєте шанс, можливість, пропозицію, ви відчуватимете невпевненість в тому, що даний шанс, дана можливість, дана пропозиція, саме це нове починання, і ви реалізуєтесь. Ви відчуваєте внутрішню невпевненість в тому, що у вас достатньо досвіду, знань реалізувати і реалізуватись саме по відношенню до даного проєкту, даного починання. Оце вас може тримати і не давати вам рухатись, або не давати вам активно проявлятись. Хоча ви налаштовані кардинально, кардинально змінити свою ситуацію, йти в реалізацію власних амбіцій, рухатись, діяти, активно проявлятись. Але є сумніви в тому, що у вас недостатньо знань, і ви маєте невпевненість в тому, що ви зможете реалізувати і реалізуватись по відношенню до якогось проєкту. А ви бажаєте досягати, ви бажаєте реалізовуватись. Можливо, в когось навпаки, ви вже реалізовуєте якийсь проєкт, на даний момент ви відчуваєте невпевненість, що досягнете того результату, якого бажаєте. І як би ви не діяли, як би ви не проявлялися, але вам не вистачає якоїсь складової пазла, щоб досягнути того результату, якого прагнете. Давайте подивимося, чому саме це відбувається. Ну, тому що в вашому житті є саме ті люди, які заздрять вам. І це люди, які знаходяться поруч, близькі люди. Чому ви не можете структурувати? Чому ви не можете мати впевненості? Тому що поруч є ті люди, які негативно впливають загалом на ваше життя. Якщо ви вже реалізовуєте певний проєкт, певне починання, і в якийсь момент от ви знаходитесь як в тупіку, не можете збагнути, чого вам не вистачає, що саме не дає вам досягнути того результату, якого ви бажаєте. Можливо, хтось отримає шанс, можливість і буде радіти, і готові, налаштовані боротись, відстоювати. А хтось по другому варіанту реалізовує проєкт, але є думки, що ви не досягаєте результату, тривалий час працюєте, боретесь, вкладаєтесь, спілкуєтесь, взаємодієте, і ви відчуваєте себе ресурсною людиною, але не досягаєте результату. І от є невпевненість, і ви від цієї невпевненості, що у вас невпевненість в чому? Що у вас достатньо знань, щоб реалізувати і реалізуватись. От ви думаєте, що ви не досягаєте, тому що у вас недостатньо знань. Ви не маєте впевненості в тому, що ви загалом реалізуєте даний проект, дане починання.
А вам говорять про те, що ви повинні пропрацювати момент очищення свого простору саме від тих людей, які заздрять. Позбутися, щоб структурувати своє життя і загалом очистити свій простір від негативу, від негативних посилів з боку саме тих людей, які не бажають, щоб ви досягнули того результату, якого прагнете. Що вам робити? А з часом ви отримаєте шанс, можливість туз пентаклів, тобто змінити кардинальну ситуацію і досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Проявіть терпіння по відношенню до ситуації, ви здобудете. І ви будете з партнером надалі насолоджуватись саме тими результатами, якими ви отримаєте. Та інформація, яку я надала, вам говорять про те, що очищайте, відсікайте, пропрацьовуйте, інтуїція вам підкаже, хто саме в вашому оточенні не бажає, щоб ви досягнули, щоб ви були щасливою, щоб ви отримували саме ті результати, яких ви прагнете, щоб ви змогли в своєму житті досягнути розвитку, результатів, цілі. Інтуїтивно ви здобудете розуміння, хто це. На даний момент проявляйте мудрість по відношенню до ситуації. Тому порада вам очищати, відсікати, прислухатися до інтуїції і робити власний вибір. Не слухати нікого, щоб потім не розчаровуватись, що ви послухали когось і зробили не той вибір, якого бажали. Ситуація проясниться. Не потрібно кошмарити самого себе. Ідіть в новопочинання, або дійте по-іншому, або далі продовжуйте свій шлях саме в новому починанні, в новому проєкті. Боріться за своє місце під сонцем. Навіть якщо цей проєкт ви вже вкладаєтеся, не досягаєте, вам говорять саме те: продовжуйте свій шлях. Ви отримаєте шанс, можливість, перехід на наступний етап, тобто шанс, можливість позбутися негативних думок насамперед. Ви здійсните перехід, коли очистите ментал, ті думки, бо ви вважаєте на даний момент, що ви не здобудете, ви не досягнете. Ви не впевнені в тому, що загалом ви реалізуєтесь. Вам говорять, що це ілюзія, це негатив, негативний посил в ваш бік.
Можливо, є поради з боку саме тих людей, в кожного своя ситуація. Але звертайте на це увагу. І от коли ви пропрацюєте, відсічете, очистите, і ментал в тому числі. Тобто, чому й говорять, робіть вибір самі, щоб потім не розбивати собі серце. Впевненістю в тому, що чому я не робила вибір власне, самостійно, а прислухалася до чиїхсь порад. От насамперед потрібно до цієї інформації прислухатись. Вам потрібно робити вибір, вам потрібно боротись, вам потрібно продовжувати реалізовуватись або почати, прийняти пропозицію шанс. І бути впевненою, проявляти мудрість, досвід, знання, власну ресурсність. По імператриці ви наповнена, сильна, цілеспрямована і налаштовані боротися за своє місце під сонцем. Так дійте. У вас є підтримка. Ну, карти більше всього говорять про партнера або близьку людину, з якою ви спілкуєтеся. Є взаєморозуміння і почуття по відношенню до даної людини. І от дана людина на даному етапі підтримає вас. Не зупиняйтеся. Не потрібно жертвувати або бути жертвою. Залишатися в невпевненості, в ілюзії, в страху. Те, що ви не досягнете, не отримаєте, не здобудете. Дійте. Не потрібно жертвувати саме благополуччям і достатком тим, якого ви бажаєте досягнути. Активно дійте, і ви здобудете те, чого бажаєте, і те, чого прагнете. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.